Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас малювання. А що ми будемо малювати, слухайте уважно загадку. Дорогу дай, мигає синім оком, примчиться вчасно, і біда людей обійде боком. Підсказка – це спеціальний транспорт. Молодці, ви здогадались? Так, дітки, це пожежна машина. А хто працює на пожежній машині? Пожежник. Ось ми з вами сьогодні спробуємо намалювати пожежну машину. А з чого вона складається? Із кабіни, цистерни з водою, дробини, колес, мігалки та фар. Для роботи нам буде потрібен папір білого кольору, олівець, вологі серветки, пензлики, склянка з водою і фарби жовта, червона, чорна і синя, а також ваш гарний настрій. Спочатку олівцем малюємо кабіну нашої пожежної машини. Ось такий прямокутник. Зверху малюємо квадрат. Тепер малюємо цистерну з водою, великий прямокутник, колеса одне, друге і третє, дробину. І починаємо розфарбовувати нашу пожежну машину червоною фарбою. Спочатку кабіну, ось це у нас буде два віконечка у кабіні. Тепер розфарбовуємо цистерну для води, також червоною фарбою.
Малюємо драбину, синьою фарбою мігалку, жовтою фарбою фари, чорною фарбою колеса. Розфарбовуємо. Дорогу, по якій їде наша пожежна машина. А зараз давайте згадаємо номер пожежної служби. Який номер телефона? сто один. І в разі пожежі його набираємо. Ось яка пожежна машина виходить у мене. А яка у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!